Джерело Фердинанд в Трускавці. Можемо зараз підійти ближче, почитати інформацію, подивитися зблизька, поки воно ще ціле. Але не раджу тут зблизька підходити, воно то хоч ціле, але... Я знаю, є люди, які помилково вважають, що це туалет. Джерело Фердинанд. Пам'ятка архітектури. Білочка. А прогуляємось звідси вже точно, прогуляємось в курортний парк у напрямку до Юзі. Більше інформації про джерело Фердинанд, кому цікаво, можна буде прочитати в описі. Потяг курсує. Картини ще в такий час не дуже продають. Картини ближче до дванадцятої з'являються тут. Ліворуч буде бювет. Та ви знаєте, я вже так просто. Катальпа завершує квітнути. Анонс концертів: Володимир Гришко, Володька, Володимир Вірмінський, Юрій Дякончак, Павло Табаков, ну і, ну і, ну і Катерина Бужинська та Михайло Грицькан теж скоро нас чекають.
А, юка квітне. Юка завжди гарно квітне. Юка далі тюльпанове дерево, воно ще не квітне, але скоро буде квітнути. Добре, йдемо в парк. Надивилися <laughs> на квіти. Треба йти в парк, бо дуже-дуже спекотно. Десята нуль три. От, власне, зараз бювет має закритися до дванадцятої години. Е, ранковий Трускавець прекрасний, що не кажіть. Ранковий Трускавець прекрасний, навіть в спеку. Кришталевий палац. Волейбольні майданчики. Цікаво, що екскурсовод так впевнено проводить екскурсію російською мовою, ніби сюди з Москви приїхала. Біда України. Ну, та ви знаєте, в чому біда України, але в тому теж біда України. Ну і парк, нарешті парк, нарешті затінок. Нарешті є привід помовчати, просто помилуватися красою. Послухати спів птахів.
Отака лохмата циганка. Отака лохмата Катя була циганка.
Ну, до самої Юзі я вже вас не буду доводити, я ж так сам піду. У нас ще так пару кроків до Броніслави. А ти Броніслава обіцяна.